Тіні довгі й чіпкі, наче пальці арфістки. Тільки арфа мовчить, бо невдовзі зима. А в теорії струн зашифровано звістку, що буття тільки мить, де нічого нема. Осінь – це торжество мерехтливих ілюзій. Сходять піни в дні, в'язне в осаді ніч. Наче лід у воді розчиняються друзі, вороги і байдужі, все і всяк зусібіч. Тільки тіні тримаються довго і міцно, як останній рубіж, як преамбула сну, і насвистує вітер уявній арфістці ледве чутний мотив із теорії струн.